Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж нас залітає класний, класний, друзі, автомобіль для вас, комерція RENAULT TRAFIC дві тисячі двадцять першого року випуску ця автівка. Та ще до того всього з чесним та перевіреним пробігом у сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Під капотом двохлітровий дизельний двигун з потужністю вісімдесят вісім кіловат. Гарно, гарно, друзі, буде їхати цей автомобіль. Також автомобіль обладнаний механічною шестиступеневою коробкою передач та переднім приводом. Гарний доглянутий стан, гарний автомобіль, друзі, для вас. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Оглядаємо автомобіль візуально зі всіх сторін. Спереду автівка виглядає досить і досить сучасно, гарна масивна оптика. Оглядаємо оптику без запотівань, без, е, тріщинок, без будь-яких дефектів. Також присутні противотуманні фари на цій автівці. Ще раз повторюсь, масивно виглядає автомобіль спереду і красиво. Лобове скло без дефектів, звісно ж, є датчики дощу та світла. Надаю вам ВІН-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах, будь-, будь-де, друзі. А ми з вами опускаємось нижче, оглядаємо гуму, літня гума на цьому автомобілі. На штамповках автомобіль. Дзеркальце заднього виду. Що одне, що друге, без дефектів, в гарному доглянутому стані. Рухаємось далі. Також на автомобілі є ось така пластикова накладка, це безпека для вашого автомобіля. І ми вже позаду автівки оглядаємо задню частину автомобіля. Виглядає також масивно, гарно. Оптика без запотівань, без тріщин, без дефектів. Що одна, що, е, друга також, також емблемки на місцях. Що Renault, що Trafic. Показуємо. Є камера заднього виду, десь тут схована, друзі. Шукаємо з вами зараз її. Ага, ось вона зверху, друзі. Є камера заднього виду, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації цією автівкою. Права сторона без дефектів, також у гарному стані, немає ніякої корозії по цій автівці. Візуально оглянули автомобіль зі всіх сторін. Зараз будемо оглядати автомобіль усередині. Оглядати салончик. На черзі салон, але перед тим оглядаємо дверну карту водія. Без дефектів, подряпинок немає. Передні склопідйомники присутні, звісно ж, є електрорегулювання дзеркал заднього виду. Асистенти, асистенти є, звісно ж, коректор фар, є зміна яскравості та кнопочка, аби ви ніде не перекинулись на цій автівці. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем. Сидіння комфортні, м'які, з тканини з боковою підтримкою. Ніяких заломлень немає. У шикарному вони, друзі, стані є. А зараз сідаємо та запускаємо це авто.
Ми за кермом запускаємо автівку. Автівка прекрасно таки запустила. Ще раз вам показую кермо та приладову панель. Ось така гарна стильна приладова панель цього автомобіля. Звісно ж, ніяких помилочок немає, обороти не падають. Далі, далі у нас на черзі, на черзі мультимедіа. Шикарна, гарна мультимедіа на цій автівці. Звісно ж, є камера заднього виду, як я вам і говорив, є задні парктроніки. Все чітко, гарно спрацьовує. Радіо можете собі слухати, можете підключати телефон та, звісно ж, слухати музику, яка у вас є на телефоні. А ми опускаємося з вами нижче, оглядаємо клімат-контроль, точніше, простий кондьор. Налаштовуйте собі, хочете темп повітря, хочете робити холодно, хочете робити собі е, тепло, або ж спрямовуйте повітря туди, куди вам це потрібно. А на черзі, на черзі ручка, як я говорив, механіка, шестиступка, а також для неї є екорежим, аби ви ще і ще більше економили паливо цією автівкою. Звісно ж, є блокування дверок, є розеточка на дванадцять вольт, або ж, по-простому, як говорить, прикурювач. Також, також є багато різних ніж, є вихід на флешку та вихід ю ес бі, аби ви могли підзарядити свій девайс. Ще раз повторюсь, багато різноманітних ніж, і це одна з них. Ще ось такий є бардачок, який відкривається, можете класти якісь документи, або ж ось цей бардачок, у якому лежать документи на цю автівку. Переходимо далі. Далі будемо оглядати, друзі, козирки, які є досить і досить масивними, аби вам сонце не било в очі. Що козирьок пасажирів, що козирьок водія, а також світло. Світло вмикається. Звісно ж, ніде, ніде не поділося світло з цієї автівки. Далі рухаємось з вами, будемо оглядати, друзі, з вами багажний відділ цього автомобіля. І це є головне, головне у цій автівці. Оглядаємо багажний відділ або ж по-простому будку цього автомобіля. Зверніть увагу на цей стан. Гарний доглянутий стан, багато-багато місця є тут, багато всього ви зможете перевозити. А також я вам не сказав, що є два ключики до цієї автівки. Автівка на транзитних номерах, автівка повністю і цілком готова до нових власників. Оглядаємо дверки також без пошкоджень, без будь-яких дефектів. Рухаємось далі, оглядаємо бокову дверку, за допомогою якої ви зможете закладати вантаж звідси. І це досить і досить комфортно. Є. Відчиняється вона, звісно ж, і зачиняється без проблем. Також є ось така маленька ніша тут, за допомогою якої ви можете ще більше всього покласти довго у цю автівку. До прикладу, якісь балки або ж щось подібне. Оглянули багажний відділ, оглядаємо дверку переднього або ж передніх пасажирів. Також без дефектів, гарний збережений стан дверки, як і сидіння. Друзі, також сидіння, якщо я не помиляюсь, ось так піднімається, та можна щось класти собі у цей відділ, друзі. Можна покласти ремкомплект або ж інше щось.
Ну що ж, оглянули ми салончик. Зараз будемо оглядати підкапотний простір цієї ластівки. Підкапотний простір також у нормі, потьоків мастила немає, корозії немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути, друзі. Двигун працює, звісно ж, справно у цієї автівки. Ну що ж, ми підходимо вже до кінця, друзі, з вами, до кінця огляду цієї автівки, автівки, яка може стати вашою. Кого зацікавив цей автомобіль, можете телефонувати, можете звертатись, запитувати. Щодо лакофарбового покриття є декілька незначних підфарбувань. Кого цікавить така інформація, можемо надати її вам у вигляді відео. Також ще раз вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Зараз можете собі туди перейти, підписатися та точно-точно не прогавити автомобіль своєї мрії. І ще ось так пробіжимося по всіх автівках, які є у нас в наявності. Багато різноманітних автомобілів на будь-який смак, на будь-який колір, на будь-який кошт. Можливо, якоїсь автівки і немає. У нас є функція пригону автомобілів під ключ. А також можемо доставити любе авто у будь-яку точку України. Щодо вартості цього Рено, цього трафіка, друзі, вартість буде написана нижче у коментарях або ж у описі до цього відео. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.